Народ, розібрав магнітофон Скіф. Бачимо такі платки. На першій платі у нас є два польовички. З цікавого. Ось ці у нас неприйомні, не проходять по роках. Друга плата, що ми на ній бачимо? Ми бачимо мікросхеми. Одна з видимою позолотою. Ось тут ще одна з видимою позолотою. Ну, полубочонки теж можна забрати. Так, третя плата. Це у нас ще одна мікросхема і транзистор К Т дирявий. Треба кусати, подивитися. Ще одна платка. На цій платі не бачу, не бачу. Ну, польовички немає. Полу, два полубочонка. І от сама хороша платка. На ній стоїть одна кемочка і друга кемочка.